Всім привіт! Я в Одесі. Я вирішив поїхати відпочити, не чекати, не сидіти в Києві, а побути два-три дні в Одесі, подивитись їх passazh, privoz, побути на пляжиках, відпочити, сходити в оперний. В цьому відео буде рум-тур от цієї от квартирки, в якій я зараз знаходжусь, я зняв апартмент. Рум-тур та Одеса. А далі, далі все буде, далі буде квартира в Києві, далі буде рум-тур в Києві. Тому дивіться далі. А якщо не розумієте, чому я в Одесі, подивіться моє перше. Тому ось так, дивіться до кінця, буде цікаво. О! Доброго раночку. Роблю огляд, такий рум-тур на квартиру в Одесі. Тут у нас кухня. Така у нас дуже гарна, з індукційною плитою. Стіл, супермама. У нас є кондиціонер, микрохвильова піч, чайничок, немитий посуд. Дуже гарні вікна. Дуже чудовий, чудовий естетичний диван з такими картинами. Ні, спочатку спальня кімната. Спальня теж оформлена у світлих тонах, дуже затишна, м'яке ліжечко, міський такий шафа-купе. Теж є кондиціонер. А тут у нас святая святих, тут у нас ванна кімната, туалет, раковина, дзеркало і душ. Це дуже-дуже зручно. Такий душ. Такий у нас вигляд. Дуже все гарно. Булки. У нас тут булки. Така у нас. Ой, блядь. Пришли на privoz. Модненько. Идем за рыбкой. Меня сейчас будут кормить. Ну, сколько тут всего интересного. Класс. Сколько всего. Ой, бля. Классно. О, да. Фруктики у нас.
Ой.
Що таке?